Всім привіт, мене звати Юра. Моєму братові випало сім предметів. Відкривай. Ну що, відкривай? Гаджет на розу.
Колет!
Колет!
Хромік, Колет! Колет! У мене гаджет на розу і Колет! Хромік!
Офигеть.
Йошкін матрьошкін, у мене є Колет!
Мого брата Колет випало. Хочете подивитись мій як? Дивіться, йому так само повезло, як мені. Тому що в мене Леон, Сенді, ну і Лу.
Капець!
Це мої найкращі бойці.
Юр, у мене Колет! Вот вона! Я, із- я за неї буду зараз грати. В неї перший, перший ранг, і в мене ще е, є гаджет на розу. Я буду за Колет грати.
Офигеть.
Я не думав, що мені Колет випаде.
Ну, всім папа.